Привіт-привіт! В цьому відео я покажу вам, як виглядає водоспад МакКінні. Цей парк знаходиться неподалеку від летовища міста Остін, тому це дивовижно, що він такий великий, все ще існує в такому вигляді. Вхідний квиток замовляйте заздалегідь онлайн, щоб були місця. Ну що, готові? Ходімо подивимося? Скажу відразу, вдягайте комфортне взуття, щоб ходити по каміннях, по гальці, ну і стрибати по таким валунам. Цей парк звуть перлиною міста Остін, і я розумію чому. Він дійсно дуже красивий. А ось це сам водоспад. Так, цього року дощило дуже мало, тому він майже пересох. Ви не повірите, але після дощу цей водоспад, він дійсно великий, бурлить, аж коричневий. Тут є декілька різних стежок. Частина веде по лісу. Саме тут можна знайти отаку печеру. Вона була сформована природнім шляхом. Тут її й полишили. Вапняк. Саме на таких пластах і стоїть все місто. Торік річка була великою, тому ми очікуємо на більше дощів. Дітям тут дуже цікаво, бо можна побачити багато природних скарбів. Колись вся ця територія була дном моря. Вулкан неподалечку, якого вже давним-давно немає, спровокував деякі зміни і отак мільйони років тому сформувався оцей водоспад. Позаду мене теж повинен бути водоспад, але це все, що від нього залишилося. Саме завдяки цій водичці тут оселилися 5000 років тому. Це були полювальники та збиральники. І досі вода ось така чиста, свіжа. Ходімо далі подивимося, що тут ще є. Поки ходите, можна побачити он і кактуси, якусь дику тваринку можна теж знайти. Для бажаючих є місце, де можна відпочити і щось погрилити. А восени тут можна знайти справжню осінь. Тому, хто шукає, вам сюди. Тут можна дуже приємно відпочити.
А ще тут росте велика знаменитість – лисе кипарисове дерево. Ось яке воно величезне. Не пропустіть! Сподіваюся, вам сподобалося. Щоб подивитися, чим ще можна зайнятися в Остіні, дивіться мій канал. Я буду давати більш місць. А поки що не забувайте вподобайку, підписатися на канал і до нових зустрічей. Нехай щастить!